Дякуємо партизанам, що вони, не жаліючи свого життя, захищали рідну вітчизну. Ще раз я всім дякую ветеранам за наше майбутнє, за наших дітей, що вони сьогодні можуть жити повноцінно, розвиватися. І хочу попросити Бога, щоб вони прожили ще довго, довго, багато довгих щасливих років.
Люди вже похилого віку, ми по можливості, як можемо, стараємося допомогти їм у всіх їхніх питаннях, щоб їх було менше проблем, менше турбот. Можливість така сьогодні є, і люди це відчувають.
Із цього міста зайшов до Буга річки, до польської границі. Угу. О, отак о. Там вже підійшов, німець нас розбив, підійшов фронт, і там ми вступили на фронт, воєнні війська вступили вже, так?
Угу.
І оттуда і до Берліна пешочком, і всяк було, і на грудях, і на локтях, і, і там двадцять шостого березня получив тяжеле ранення.
Угу.
От, а вже а дев'ятого мая війна закончилась. Отак.